Між Богом та між людиною є смерть. І питання в тому, буде в тобі справді Слово Боже на твоєму серці та на твоєму разумі. Ти будеш народжений від Бога чи ні? Я знаю, це єдиний варіант. Тому що саме Слово Боже, воно перемагає смерть. Амінь. Ісус переміг смерть. І сьогодні люди кажуть, чому ваша церква така радикальна та категорична. Але ми не радикальні. Ми просто дотримуємося двох правил. Перше, ми не зменшуємо нічого від Слова Божого. І друге, ми не додаємо до Слова Божого. Коли пастир зустрівся зі смертю і Бог промовив з неба, це громовий голос був, і Слово Боже, воно увійшло і наповнило. І коли воно наповнило, смерть вона відійшла від нього. Вона вийшла з нього. Зрозуміло, дуже серйозний урок, що Слово Боже має владу над смертю. Тому потрібно дуже уважно стежити, щоб не додавати і не зменшувати від Слова Божого.